Виконуємо номер тисяча вісімсот двадцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Один з робітників виготовив дев'яносто шість деталей за шість годин, а інший сорок п'ять деталей за дві цілих п'ять десятих години. За скільки годин вони виготовлять сто дев'ятнадцять деталей, працюючи разом? Приступаємо до виконання. Знайдемо продуктивність праці першого робітника або кількість деталей, яку він виготовляв за одну годину. Для цього дев'яносто шість поділимо на шість. Нам відомо, що він виготовив дев'яносто шість деталей за шість годин. дев'ять ділимо на шість, беремо по одному. дев'ять відняти шість буде три. Зносимо шість, тридцять шість ділимо на шість, беремо по шість. шість множимо на шість, тридцять шість, виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, шістнадцять, шістнадцять деталей виготовляв за одну годину перший робітник. Тепер знайдемо, скільки виготовляв за одну годину другий робітник. Відомо, що він виготовив сорок п'ять деталей за дві цілих п'ять десятих години. Для цього сорок п'ять поділимо на дві цілих п'ять десятих. У дільнику у нас один знак після коми, тому переносимо кому в діленому і в дільнику на один знак. чотириста п'ятдесят поділимо на двадцять п'ять. Виконуємо ділення куточком. сорок п'ять ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному. один множимо на двадцять п'ять буде двадцять п'ять. Виконуємо віднімання. п'ять відняти п'ять – нуль, чотири відняти два – два, в остачі двадцять, зносимо нуль. двісті ділимо на двадцять п'ять, беремо по вісім. п'ять множимо на вісім – сорок, нуль записали, чотири запам'ятали. два множимо на вісім – шістнадцять, да чотири – двадцять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, вийшло вісімнадцять деталей виготовляв за одну годину другий робітник.
Тепер знайдемо, скільки деталей за годину виготовляли обидва робітники, працюючи разом. Для цього шістнадцять додамо вісімнадцять. шістнадцять додати вісімнадцять маємо тридцять чотири деталі. І пояснюємо. За одну годину виготовляли обидва робітники, працюючи разом. Ну, а тепер можемо дати відповідь на питання, за скільки годин вони виготовлять сто дев'ятнадцять деталей, працюючи разом. Для цього сто дев'ятнадцять поділимо на тридцять чотири. сто дев'ятнадцять ділимо на тридцять чотири, беремо по три. три множимо на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три множимо на три – дев'ять, да один – десять. Виконуємо віднімання. дев'ять відняти два буде сім. один відняти нуль буде один. В остачі сімнадцять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо нуль десятих. Тепер сто сімдесят ділимо на тридцять чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, до два – сімнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, за три цілих п'ять десятих години виготовлять сто дев'ятнадцять деталей, працюючи разом. Записуємо відповідь. три цілих п'ять десятих години. Номер тисяча вісімсот двадцять чотири виконано.